Леонід Глібов байка, жаба й віл. Раз жаба вилізла на берег, подивиться, Та й трошечки на сонечку погріться, побачила вола та й каже, подрузі тихенько, вигадлива була. Який здоровий моя ненько! Ну що, сестрице, як надмусь, то і я така зроблюсь. От будуть жаби дивуватися. І де вже сестра нам рівняться. Казать їй друга почала. А та не слуха дметься, дметься. Що, сестро, як тобі, здається, побільшала хоч трохи я, та, ні, голубонько моя. Ну, а теперечки, дивися, та годі, сестро, схаменися, не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що, дурна собі зробила? З натуги луснула, та й одубіла. Такі і в світі жаби є, прощайте ніде правди діти, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.